Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні на розгляд на засідання нашої комісії винесено шість запитань. Сьогодні на засідання комісії прибуло три, три члени комісії, три депутата. Це Бреус Володимир Вікторович, Білик Катерина Василівна, Іваненко Маргарита Миколаївна. Комісія правомочна. Стосовно черги денної, є запитання та або пропозиції? Всім ви ознайомлені, роздано?
Мгм.
Не, немає запитань.
Нема питань.
Тоді пропоную перейти до черги для розгляду. Перше запитання про затвердження меморандуму про намір вступу Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад. По даному питанню нас проінформує заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ольга Павлюченко.
Було укладено меморандум, пропонується його затвердити. Меморандум про намір. Наступним питанням буде саме вступ в асоціацію. Скажу пару слов просто про саму асоціацію. Місцева асоціація органів місцевого самоврядування, асоціація прифронтових міст та громад. Туди входять Дніпропетровська, Донецька, громади Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областей. І асоціація створена для об'єднання зусиль та чіткого озвучення спільних потреб прифронтових територій і громад. Ну, меморандум про намір, а потім наступним питанням буде вже саме про вступ.
Якщо немає запитань, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб погодити даний проект вирішення, про, про, проект та запропонувати винести його на розгляд чергової сесії? Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад. По даному питанню також проінформує Ольга Володимирівна Павлюченко.
Ну, так як я вже сказала, ініціатором цього, цієї асоціації є Харківська міська рада. Ну, для об'єднання зусиль і для того, щоб ми могли поділитися своїм досвідом, як кожна із громад виходить з даної ситуації, живучи в умовах війни і прифронтової зони.
Не заперечуєте? Немає запитань? Тоді подякуємо Олі Володимирівні. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити даний проект, проект рішення та винести його на розгляд чергової сесії? Хто за, хто проти, утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження списку присяжних Близнюківського районного суду Харківської області.
Йо-моє.
До Близнюківської селищної ради зверталися і Близнюківський районний суд, і Державна судова адміністрація України з проханням в зв'язку з тим, що закінчились повноваження присяжних минулих, минулого, так сказати, скликання, і пропонують, за їх пропозицією, пропонується внести до списку присяжних вісім осіб.
Мгм.
Грабова Олена Олександрівна, Лукоцька Тетяна Миколаївна, Тимушко Світлана Васильівна, Ткаченко Наталія Івановна, Грицай Наталія Юріївна, Мургуля Ганна Миколаївна, Зайцева Юлія Олегівна і Однолько Ольга Анатоліївна.
Мгм.
Так, хто новий там?
Ну, Однолько Ольга Анатоліївна і Зайцева Юлія Олегівна, а так, в принципі, всі постійні.
Всі згодні.
Так.
Мгм.
Шановні
Питання.
члени комісії, немає запитань. Якщо немає запитань, пропоную перейти до голосування. Ставлю на голосування, хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд чергової на розгляд чергового засідання сесії. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Рішення про затвердження списку, списку присяжних прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради восьмого скликання та загальної чисельності апарату ради, витрат на її утримання. Також по даному питанню проінформує Ірина Володимирівна Шепельнова.
На розгляд депутатів виноситься пропозиція внести зміни до структури селищної ради з двадцять сьомого жовтня. Додаємо ще дві штатні одиниці, три штатні одиниці підсобного робітника, ну, в зв'язку з виробничою необхідністю.
Мгм.
Ну, опалювальний сезон іде. Шановні колеги, є запитання до Ірини Володимирівни? Нічого не помінялось тільки. Якщо запитань нема, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд чергової сесії? Хто за? Хто проти, утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про звільнення Мороз з посади старости Бурбулатівської старости, Бурбулатівського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району. По даному питанню також проінформує нас Ірина Володимирівна Чепіньова.
сімнадцятого жовтня Мороз Олена Анатоліївна, староста Бурбулатівського старостинського округу, написала заяву з проханням звільнити з тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року з посади старости за згодою сторін.
Мгм.
Заява є.
Заява є, все є, все в наявності.
Ну, це, це право людини. Є запитання?
Мгм.
Якщо запитань нема, пропоную перейти до голосування. Хто за даним, <clears throat> хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд чергового засідання сесії? Хто за, прошу Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Наступне питання про звільнення Кон... Кондри з посади старости Софіївського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. По даному питанню також інформує Ірина Володимирівна Куплінова.
Також е, звернувся з заявою Кондра Георгій Вікторович, е, староста Софіївського старостинського округу, з проханням звільнити його за угодою сторін е, також з тридцять першого жовтня.
Якщо запитань немає, заява є, особисто написано, пропоную перейти до голосування. Хто, хто за те, щоб погодити проект рішення про звільнення Кондри Георгія Вікторовича з посади старости, старости Софіївського старостинського округу та винести його на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні члени комісії, порядок черги денної нашої сьогоднішньої розглянутий. Дякую всім. Комісія оголошується закритою.